Демонструю вам відео роботи L E D-балки Aurora S шість D один серії. Оце найменша на три сегменти світлодіодних, коротесенька зовсім L E D-балка. І демонструю, як світить її R G B підсвітка. Є різні кольори. Давайте позмінюємо їх, побачимо. Так, різними кольорами ви можете гарно підсвітити свій Kvadrik або багі. І давайте подивимося, як світить основний промінь. Ось такий він яскравий. Давайте подивимося, як він освітлює нам шлях. Отак це виглядатиме з квадроцикла. Він достатньо широкий і достатньо потужний, достатньо дальній, як для такої коротесенької, зовсім невеличкої, як долоня, малесенької L E D-балки. Так це виглядає. Не дивлячись на компактні розміри, в неї класне потужне світло.